Сьогодні ви не побачите розкладених сотень шек мавіків. Сьогодні звичайна робота складу, де ми зберігаємо, що за моєю спиною, ну ви знаєте, вже скарб. Чому це скарб і чому це він такий крутий? Бо один відомий блогер написав. Який викликає довіру, до написав, що за крайній місяць держава за кошти державного бюджету для Збройних сил України завезло 50 нічних Мавіків. От зараз тут перед вами знаходиться 80 Мавіків. Получається, на 50% більше, ніж зробила вся держава за крайній місяць. А ще хочу вам розповісти, що починаючи з січня 24-го року було завезено 260 ночних мавіків, 40 тисяч, 40 тисяч FPIших, півтори тисячі мавіків денних, ви їх тут можете побачити. Роспитайте, наскільки крутий і наскільки його чекають війська. Це Mavic 3T. Це Т. Що дозволяє вночі бити ворога, давати цілі артилерії і робити всі необхідні речі. Вже завтра вони поїдуть на фронт. А це це днівні «Мавіки». Це Mavic 3 Pro. І ще тут те, що ми чекали багато-багато тижнів. Мікросхема для того, щоб зібрати отакий цукорок. Зараз тут на 2000 цукорків. Тисяча. Вже в військах і ще дві тисячі будуть на цьому тижні п'ять тисяч сукорків, п'ять тисяч підрозділів, починаючи з відділення, будуть попереджені про небезпеку дронів, які полюють на наших воїнів. Загалом тільки по цим позиціям нічні тріте. Про мавіки цукарки з 1 січня ми поставили на 800 мільйонів гривень. Ну круто, держава, доганяй.